Буду випікати язики. В мене є рецепт в блокноті. Хто з вас пам'ятає цю випічку? Печем разом? У мене кисле молоко, сода, дрібка солі, яйця, цукор. Збиваємо. Чуть не забула ванільний цукор, мед. Один. Так, щедро даю, щоб пахли гарно. Смалець. Можна олій. Борошно. У мене тут пише шість-сім стаканів, залежно від борошна. шість всипали, сьомий ставимо. Якщо потрібно, будемо додавати. Замішуємо. Підмісимо на стільниці. Хочу вам показати, яке тісто виходить. Файне? Файне. Розкачуємо пласт. Товщиною півтора сантиметра. Куди поїхала? Сиди на місці. Намачуємо мукичку. Витискаємо. Просто і легко. Беремо в руки круг, розтягуємо. Можна довші, коротші, то не важно. З'їмо любі. Понесла випікатися. Погляньте, яка купа язиків вийшла. У мене такі спогади про це печиво. Напекла таку саму порцію, їхали на відпочинок в Закарпаття. Хватило повністю. Син до сих пір згадує.